Розділ 11. Нехай не лякає вас самотність. Усі людські скорботи походять від неможливості сидіти тихо в кімнаті на самоті. Час на самоті мало в кого посідає перше місце в списку пріоритетів. Багатьом з нас думка про перебування наодинці з собою здається непривабливою, інших це відверто лякає. Коли є вільний час, останнє, що ви будете робити, це сидіти і розмірковувати над чимось. На вашу думку, проводити час на самоті нудно. Вам подобається залишати телевізор або радіо ввімкненим заради звуків на фоні, коли займаєтесь домашніми справами. Вам незручно перебувати в тиші. Для вас бути на самоті та відчувати самотність – те одне й те саме. Вам ніколи не були до вподоби такі речі, як сходити в кіно чи на концерт одним. Ви відчуваєте надто сильну провину, якщо робите щось самотужки. Маючи декілька вільних хвилин між завданнями або під час очікування в приймальні, ви, ймовірніше, комусь зателефонуєте, напишете повідомлення або зайдете до соціальних мереж. Якщо ви їдете в машині наодинці, то зазвичай вмикаєте радіо чи розмовляєте по телефону, аби не нудьгувати. У вас немає можливості або часу побути на самоті. Виділяти час на те, щоб побути наодинці з власними думками, може стати потужним інструментом досягнення цілей. Сила духу вимагає відволікатися від повсякденного клопоту, щоб зосередитись на розвитку. Чому ми уникаємо залишатись на самоті? Задумувались ви над цим питанням? Іноді складається враження, що залишатись вдома на самоті в суботу ввечері шкідливо чи свідчить про те, що ти невдаха. Заповнений значно наперед розклад також допомагає людям почуватись важливими. Що більше вам телефонують і що більше будуєте планів, то поважнішою людиною ви вважаєтесь. Можна розмовляти по телефону мало не скрізь, підтримувати безупинний зв'язок в соціальних мережах та відсилати текстові повідомлення першої ж вітальної миті. Ви можете уникнути перебування наодинці з думками фактично 24 години на добу. Звісно, є ті, кому просто некомфортно бути одинаком. Вони пристосувалися до хаосу, повсякчасного шуму та постійного руху.
Їм страшно залишатись наодинці зі своїми думками, бо вони знають, що можуть замислитись про такі речі, від яких стане незручно. Якщо звільниться декілька хвилин, то ці люди можуть пригадати щось сумне або перейматись майбутнім. Бути на самоті та бути самотньою людиною – ці поняття часто плутають між собою. Відчуття самотності пов'язують із поганим сном, підвищеним кров'яним тиском, послабленим імунітетом та з посиленим виділенням гормонів стресу. Але усамітнення не завжди призводить до ізольованості. В реальності багато хто відчуває себе одиноким у наповненому людьми приміщенні. Самотність – це сприймання того, що ви нікому не потрібні. Але самота – це вибір залишити сам на себе зі своїми думками. Беззупинна заклопотаність щоденними обов'язками та стосунками може завдати шкоди, якщо ми не зупинимось та не витратимо час на відновлення самих себе. На жаль, переваги усамітнення часто не беруть до уваги або применшують. Усамітнення на робочому місці може підсилити продуктивність. Час на самоті загострює креативність. Навички усамітнення корисні для розумового здоров'я. Хоча нерідко значна увага привертається важливості саме соціальних звичок, докази вказують на те, що навички усамітнення можуть бути настільки ж вагомими для здоров'я та добробуту. Здатність проводити час на самоті пов'язують із підвищеним рівнем щастя, задоволення від життя та поліпшеним управлінням стресу. Люди, яким подобається бути на самоті, також рідше стикаються з депресією. Час наодинці надає змогу перезарядити свій акумулятор, надає можливість відновити сили. Хоча знизити швидкість та приділити час власній персоні і може здаватися справжнім викликом, але наслідки можуть бути серйознішими, якщо цього не зробити. Треба навчитись бути на самоті. Вчіться витримувати тишину. Більшість із нас звикли до шуму, який оточує впродовж дня. Іноді люди завзято прагнуть шуму і гаму, аби не лишатись наодинці з власними думками. Чи доводилося вам або вашим знайомим засинати з увімкненим телевізором або радіо для фонового шуму?
Намагатися заглушити свої думки постійним звуковим обстрілом – це дуже некорисно. Знайдіть принаймні 10 хвилин на день, щоб на самоті тихо посидіти і не робити нічого, крім як думати. Якщо ви звикли до повсякчасного галасу та руху, то вперше тиша може здаватися незручною. Однак з практикою вам стане легше. Поміркуйте над своїми цілями, коли ви в тишині. Зверніть увагу на свої почуття. Перевірте, як почуваєтесь і в фізичному, і в емоційному плані. Установіть цілі на майбутнє. Не припиняйте мріяти про те, яким ви хочете бачити завтрашній день. Ведіть щоденник. Ця звичка може стати значною допомогою в тому, щоб краще зрозуміти свої почуття та зробити з них висновки. Ми живемо в такому світі, де можемо завжди бути на зв'язку з іншими людьми. Перегляд соціальних сторінок в мережах, читання новин в інтернеті може забирати чимало часу. Лише кілька хвилин тут, декілька там, а вкупі вони можуть дорівнювати кільком годинам або навіть і день. Безперервне спілкування, втручання до щоденних справ і може призводити до підвищення рівня стресу. Відпочиньте від технологій та введіть до свого повсякденного часу тишини. Спробуйте наступні вправи. Вимикайте телевізор, коли насправді його не дивитесь. Їздите автомобілем – не вмикайте радіо. Ідете на прогулянку – ідіть без телефону. Час від часу вимикайте усі електроприлади в домі, щоб просто відпочити. Ключ до того, щоб зробити час на самоті корисним, це те, що він має бути добровільним вибором. Для тих, хто веде насичене життя, де багато спілкування, час на самоті може дати змогу відпочити та відновити сили. Якщо вам незручно від думки провести час на самоті, то весь сенс у тому, щоб поєднати позитивний досвід із самотою. Внесіть у свій режим і заплануйте побачення з собою, із самим собою, хоча б принаймні раз на місяць. Якщо вам до вподоби природа, поміркуйте над тим, щоб провести час у лісі. Якщо любите смачно поїсти, то відвідайте ресторан за власним вибором. Не потрібно залишатися вдома, щоб цінувати самотність. Натомість займайтесь тим, чого, можливо, зазвичай не робите в присутності співрозмовників. Тільки переконайтеся, що не вткнетеся у книжки чи не витратите час на листування з кимось.
Сенс побачення з собою в тому, щоб залишитись наодинці зі своїми думками. Подумайте про медитацію. Медитацію пов'язують із різноманіттям переваг в емоційному плані. Наприклад, тим, хто практикує, стає легше подолати негативні емоції і подивитись на стресову ситуацію з іншої точки зору. Хоча здатність витримати годинне занурення у ванну з льодом не належить до умінь, потрібних більшості з нас, історія крижаної людини безперечно демонструє неймовірний зв'язок між розумом та тілом. Існує декілька видів медитації, тож має сенс провести деякі дослідження, щоб знайти найбільш відповідний для вас. Вправа не має виконуватись на межі ваших можливостей або навпаки бути формальністю. Замість цього виділіть на медитацію 5 хвилин щодня, щоб заспокоїти думки та розвинути почуття свідомості. Так само, як і медитацією, ви можете навчитись вмінням зосередженості з книжок, відеороликів, на семінарах та на базах відпочинку. Різні люди викладають її по-різному. Тож, якщо один метод навчання вам не підходить, розвідайте про інші можливості дізнатися більше про сконцентрованість. Найголовніше у розвитку цих вмінь – пам'ятати, що вони потребують часу та сталості. Однак володіння цими навичками здатне покращити якість вашого життя та надати самотності нового розуміння. Прийняття часу на самоті може зробити вас сильнішими. Оволодіння навичками для того, щоб угамувати свій розум та бути на самоті зі своїми думками, може стати потужним досвідом, що покращить життя. Час, проведений на самоті у медитації чи просто за міркуванням про власні цілі у спокійному місці, це найкращий спосіб дійсно пізнати себе. Так само, як важливо якісно проводити час із коханими, яких прагнете пізнати краще, доцільно присвячувати час і собі. Розвинене почуття самосвідомості може допомогти вам дізнаватись про те, що заважає досягнути цілковитого потенціалу. Якщо ви коли-небудь мріяли опинитись на безлюдному острові, повірте, це знак того, що вже давно варто побути на самоті. Не бійтеся запланувати таке заняття. Це не егоїзм і не гаяння часу. Навпаки, ця подія може стати однією з найкорисніших вправ, які ви коли-будь робили. <clears throat> Вона здатна покращити життя безліччю способів і може навчити вас насолоджуватись кожною миттю, а не бігати від однієї справи до іншої поза контекстом того, що відбувається навкруги. Отож, вчіться цінувати тишу. Виокремлюйте декілька хвилин на день, щоб побути наодинці зі своїми думками. Плануйте зустріч із собою хоча б раз на місяць. Вчіться медитації задля того, щоб знати, як заспокоїти розум. Практикуйте уміння зосередженості, аби сконцентруватись на кожному ділі окремо. Ведіть щоденник для того, щоб розбиратись у своїх почуттях. Щодня розмірковуйте над цілями та шляхами їх досягнень.